Наближається новий 2025 рік. Попри війну, люди все ж таки готуються до цього свята. Вже не так багато часу залишається, щоб встигнути зробити закупи до новорічного столу. Ми вирушили на Шосткинський ринок, щоб дізнатися, що зараз користується найбільшим попитом, скільки грошей доведеться приблизно віддати за традиційний набір продуктів та чи активно закуповуються містяни. Ціни на базарі на тлі здорожчання кусаються, але людей тут не бракує. Біля яток з овочами гуртуються покупці. На прилавках повно мандаринів, ціна на які стартує від 100 гривень за кілограм, огірків по 130, помідорів, зелені, винограду, а також всього іншого. Продавці на ятках з овочами і фруктами розповідають, що найбільше зараз купують шосткинці.
Больше всего цитрус. Сладкое. И мандарины, и бананы, апельсины, винограды, груши. Все берут. Все, в основном все берут сладенькое такое.
Мандарины, грибы, огурцы и укропчик. Вот, ну и зелень. Остальное это очень-очень проблематично, і новорічного настрою ніякого немає.
Рекорди цього року б'є ціна на картоплю, за кілограм якої доведеться віддати приблизно 30 гривень. Ціна ж на яйця дещо знизилася, говорять продавці.
На пятерку. Що, смотря що як. Яке яйце по категорії. 5,50, 6,50 є покрупніше. І супер яйце по 7 гривень.
Тим, хто планує на новорічний стіл запекти птицю, гуску, курку чи качку, доведеться віддати по 190 гривень за кілограм м'яса. Загалом тушка заважує на 500-600 гривень. М'ясо у м'ясному павільйоні теж від 200 гривень. Свинина, яловичина, баранина. Не обійдеться святковий стіл і без риби. Продавці говорять, люди вже почали робити закупи до свят, але не в таких об'ємах, як минулоріч.
Нету такого, как вот до войны было. Совсем по чуть-чуть, скромно, потому что цены очень, все дорого. Каждый старается по минимуму, по своим финансам смотреть, что-то где-то подешевле. Если раньше там они брали по 5, по 6 штук, а то сейчас кто-то одно ребенку, кто-то говорит, что давай вообще возьму, говорит, хамсы и картошка дорогая. Вот весь праздник. Найбільше купують красну рибу, наверное, на бутерброды и селедку.
Майонез, який зазвичай використовують у салатах на святковий стіл, обійдеться десь в 70-100 гривень, якщо брати в пакеті 500 грамів, але цього замало. Ціни на ковбасу та сир також кусаються. Якісний сир для нарізки на стіл вартує не менше 300 гривень за кілограм.
Людей на базарі дуже мало. І купляють набагато гірше, ніж навіть прошлый год війна була, та в прошлом году лучше купляли, ніж в этом году. Яйця купляють і м'ясо купляють, ну не в тих кількостях, що купляли в прошлом году. Люди нічому не радуються. Все страшна війна, все, всіх загубила.
Також на ринку повно ананасів, авокадо та інших екзотичних продуктів. Загалом, за приблизними підрахунками, якщо святкувати по-скромному, доведеться витратити на новорічний стіл без врахування алкогольних напоїв не менше 2000 гривень. Все залежить від вподобань та бюджету родини.